Сергій Кузьменко 15 березня поспілкувався з олександрійцями на особистому прийомі. Здебільшого містяни зверталися з житлово-комунальних питань. Це нарахування плати за опалення місць загального користування у багатоповерхівках, повернення у співвласність ОСББ технічного приміщення, ремонту дороги за маршрутом автобуса номер 9, поліпшення житлових умов. Говорили і про відновлення роботи дитячого садочка номер 43, що використовується як місце компактного проживання вимушених переселенців. 4 мільйони на дах та вікна. В Олександрії планують відремонтувати амбулаторію, пише Гречка, посилаючись на сайт Прозоро. Центр первинної медико-санітарної допомоги Олександрії оголосив тендер на замовлення будівельних робіт. Планується капітально відремонтувати дах та замінити віконні блоки будівлі приміщення амбулаторії номер 4 по вулиці Бориса Нечерди, 4. Витратити на це готові 4 мільйони 236 тисяч гривень. Тендер оголосили 14 березня, а 23 березня планують провести аукціон на пониження ціни. Паспорти з різною транслітерацією будуть дійсними до кінця строку їх дії, повідомили в управлінні Державної міграційної служби в Кіровоградській області. У разі розбіжностей правильним вважається написання в документі, отриманому пізніше. Написання прізвища та імені латиницею має бути однаковим в усіх паспортах, тож можна дочекатися закінчення строку дії та скоригувати написання або визнати документ недійсним за особистим зверненням та замінити раніше. Транслітерація прізвища та імені латиницею в паспортних документах застосовується в Україні з 2015 року, але з лютого в системі міграційної системи оновили програмне забезпечення, транслітерація здійснюється автоматично, тому і можливі розбіжності. На сайті міськради опублікували зміни в графіку автобуса номер 81 на вихідні дні. У зв'язку з численними зверненнями жителів селища Олександрійського ввели зміни в тестовому режимі. Час відправлення із Олександрії о 6:10, 7:50, 11:40, 14, 16:20 та 18:10. Із селища Олександрійського о 7 годині ранку, о 8:55, о 12:30, 14:55, 17:20 та о 19 годині. При достатньому пасажиропотоці дані рейси будуть виконувати на постійній основі. 16 березня на сторінці Координаційного центру волонтерів відразу декілька звітів. Довгоочікувані 4 Starlink нарешті придбано, два з них вже поїхали працювати на перемогу.
Небайдужі олександрійці продовжують нести продукти, кошти, засоби гігієни, шкарпетки, медицину. Черговий десант з Ізмайлівки, маскувальні сітки, олія, картопля, смачна випічка і, як завжди, заморожені вареники. Смаколики від Ласунчика. А ще чотири коробки термобілизни, що поїде до розвідників, знеболюючі мазі і пластирі та безліч важливих і потрібних в окопах дрібничок. На паркані біля гуманітарного ліцею колишньої дев'ятої школи планують зробити мурал. Олександрійцям пропонують на вибір два варіанти. Проголосувати за ескіз муралу можна в соцмережах. Олександрійські рятувальники зняли кота з високого дерева та врятували собаку, який застряг у паркані. Порятунком кота займалися 15 березня по вулиці Садовій. Песика визволяли з пастки 13 березня по вулиці Діброви. Тварини не постраждали, звітує ДСНС.
У п'ятницю, 17 березня, буде хмарна погода. Температура вночі плюс 4 градуси, вдень не вище 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика.